Я дуже щаслива, що маю таке щастя провести сьогодні майстер-клас з вами. Я думаю, що ви мені допоможете в цьому і ми отримаємо задоволення від нашого спілкування. Я працюю на дошці Padlet, тому я зараз вам надішлю посилання на дошку Padlet, і ви зможете на неї перейти. Ось, будь ласка, в чаті надіслала. Давайте ми з вами домовилися про зворотній зв'язок. Якщо у вас вийшло перейти на дошку Padlet, ви мені, будь ласка, покажіть великі пальчики, щоб я бачила, що у вас вийшло. Дуже дякую. Я зрозуміла і побачила. Ну, і я хочу з вами, перш за все, сьогодні вже привіталася, хочу з вами познайомитися. Давайте ми з вами пограємо в таку гру. Я цю гру граю зі своїми дітьми, називається «Це чудово». Вправа «Це чудово». Кожен з вас згадайте будь-який випадок із вашого життя, який вам приніс задоволення, ви отримали від цього радість. І, будь ласка, на дошці Padlet, от я розпочинаю, ставлю плюсик, я пишу я почну з себе. Я Інна Вікторівна, мене звуть Інна Вікторівна. Я вчителька початкових класів, ну, отримую задоволення, коли проводжу цей майстер-клас. Тому що ми, коли спілкуємося, то це приносить якісь результати, думаю, позитивні. А тепер, будь ласка, хочу з вами познайомитись. Ви так же само натискаєте, і якщо ви натискаєте і написали, я буду читати, і ми говоримо, це чудово, і показуємо так само пальчики для того, щоб я зрозуміла, що ви побачили. Так, студентка третього курсу, тим задоволення від... Це чудово, будь ласка, дуже дякую. Угу. Побачила я. Дуже рада вас вітати, Катерина. Це чудово, я отримую задоволення від того, що я вас сьогодні бачу. Так. Коли подорожую, я теж дуже люблю подорожувати, це чудово.
Дуже рада вас вітати, Анастасія. Це чудово. З Катериною будемо знайомитися. Це чудово. І з Анастасією дуже рада, що ви завітали на мій майстер-клас. Це чудово. Ми з вами познайомилися, дуже дякую. Мені було дуже цікаво дізнатися, от чим ви живете. Я, наприклад, більш за все живу своєю школою, своєю дітьми. А от я візьму до уваги те, що можна десь спілкуватися з гарними людьми, а ще краще подорожувати. Я думаю, що ми скоро зможемо з вами подорожувати і побачити багато всього прекрасного. Сьогодні я запрошую на свій майстер-клас і хочу, щоб ви подивилися на WordWall. Я зараз вам його відкрию, ось перед вами відкриється. І хочу, щоб ви мені самостійно зараз подумали, подивилися і сказали, яка тема буде сьогодні мого майстер-класу. Будь ласка, зараз відкривається, перегляньте. Ви навіть можете з мишкою навести на кожне слово, подивитися, що кожне слово в мене рухається. Будь ласка, скажіть, яка буде у нас сьогодні тема уроку майстер-класу? Якщо ви готові відповісти, ви можете мені відповісти. Класи одиниць.
Розряди чисел.
Розряди чисел, так. Отже, ми сьогодні з вами будемо говорити про класи багатоцифрових чисел, а ще ми зможемо розв'язати і задачі з буквеними даними. Це зараз я згортаю, переходжу знову на дошку. Ой, де вона в мене ділася? Вибачте. Зараз, мабуть, не те згорнула. Ось вона. Поки я відкриваю знову ж дошку, бо згорнула ненароком, хочу запропонувати вам таку вправу, яка називається «Кошик ідей». Ось зараз буде мій майстер-клас, будь ласка, ось. Будь ласка, зараз хочу з вами поспілкуватися. Напишіть мені в другій колонці, що ви... От зараз відкривається, так. Ми з вами вияснили, що в нас буде тема класи багатоцифрових чисел. Будь ласка, у нас сьогодні буде не просто такий майстер-клас, а я запросила вас на майстер-клас, він такий буде математичний, пошуковий, тому що ми сьогодні будемо з вами шукати скарби. Але це будуть не просто скарби, а це будуть математичні скарби. І для цього мені потрібно, щоб ви проявили свою наполегливість і уважність. Хочу вам продемонструвати такий прийом, вправа називається «Кошик ідей». Сьогодні до вас завітав наш помічник Тимко.
Це такий симпатичний їжачок, адже зараз весна, він уже прокинувся, він вітає вас на майстер-класі і хоче вас запитати, як ви розумієте, що таке багатоцифрові числа? Будь ласка, ви можете мені дати відповідь, натискаєте на плюсик і напишіть мені вашу відповідь. Це буде перше до вас таке запитання від Тимка. І доповніть речення. Для зручності числа поділено, ну ви вже мені сказали, так, що на сьогодні класи багатоцифрових чисел, тобто поділені на класи. Це ми з вами відповіли. І таке от проблемне питаннячко мені, якщо ви поставили перед дітьми багатоцифрове число, як їм пояснити, як його можна прочитати? Як його прочитати можна це число? Будь ласка, натисніть мені плюсик і зазначте, які числа є багатоцифровими. Якщо ви готові відповісти, можна відповідати. Я вам хочу підказати, що багатоцифрові числа – це всі-всі-всі числа, окрім одних. От які числа не є багатоцифровими, щоб швидше це було.
Ті, які складаються з одного числа.
Так, числа одноцифрові, вони не є багатоцифрові.
Одного числа.
Дуже дякую за таку відповідь. Дякую. А скажіть, будь ласка, а як прочитати ось це число? Як його прочитати? І от навіщо поділили числа на класи? Мабуть, для зручності, так же? Для зручності, щоб його прочитати, його поділили на класи. Помічник мій Тимко, він задоволений. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні здійснили із нашим Тимком подорож до лісу. Ми будемо робити такі кроки, і за це нам Тимко буде дарувати невеличкі такі ось подаруночки. За те, що ви відповіли правильно, сказали, що в нас, що таке багатоцифрові числа, які числа не відносяться до багатоцифрових. Я хочу вам презентувати, ну, ось такий невеличкий подаруночок від Тимка. Ось він. Ось, будь ласка, хочу, щоб ж у нас був позитивний настрій. З'являється. Угу. Будь ласка, я вам дуже дякую і за вашу правильну відповідь вам ось такий весняний подарунок. Справді, ми будемо з вами сьогодні подорожувати за нашими такими лісовими скарбами, і перший крок ми вже здійснили. Ми з вами дали відповідь, ми оцю квіточку поклали з вами у...
Пані Ірино, вибачте, у нас не рухається ваша презентація, ми не бачимо.
Ось.
Студенти, ви бачите?
Ні.
То треба сказати, що ви не бачите, не рухається.
А чому ви не бачите? Я зараз закрию і надам.
Ми думали, так і потрібно.
Я надаю вам іще раз посилання.
Ми бачимо за посиланням на самій дошці.
Але тут екран не транслюється, він застиг.
Зараз я ще раз, може, інтернет у мене тут такий. І ще раз, будь ласка, прийдіть. Вдалося перейти, скажіть, будь ласка. Вдалося? Зараз я теж переходжу.
Так.
Можливо, ще інтернет не дає мені відкрити, тому що... Во. Дивіться, будь ласка, рухається. Рухається дуже.
Так, зараз рухається.
Ой, дуже дякую. Якщо щось ви не бачите, ви мені говоріть, бо я ж не бачу. Отже, перший крок ми здійснили. Тимко вам подарував от такий підсніжник, щоб у вас сьогодні був такий же ж гарний настрій, як у мене. Звичайно, другим кроком майстер-класу, якщо ви хочете довести до дітей, ви ж не повинні їм тільки розповідати. Діти вам самі роблять невеличкі дослідження, адже зараз діти наші дуже розумні. Звичайно, для зручності читання і запису багатоцифрових чисел їх поділили на розряди, їх поділили на класи, клас одиниць і клас тисяч. Перший клас, ви мені сказали, що називається клас одиниць, а другий клас називається клас тисяч. Звичайно, я зараз працюю в другому класі, але ми обов'язково дійдемо до четвертого класу, але в попередньому виступі я, як і з свого досвіду, я використовувала гру, вам теж рекомендую, це гру на такі інтерактивні ігри, називається WordWall. Зараз я прийду, покажу вам. Ці ігри допомагають довести дітей про класи, навчити їх правильно називати числа. Пропоную вам вікторину і пограємося в цю гру. Якщо воно, звичайно, ще відкрилося. От, відкривається. Зараз я поділюся з вами. Ваша задача, зараз ви дивитесь на запитання, будуть перед вами з'являтися. Ви мені говорите відповідь, для цього вам потрібно, мабуть, буде включити мікрофон, щоб я чула відповідь. І говорити, і тоді ми подивимося, чи як правильно, от ми тільки що з вами сказали, що потрібно відраховувати справа і називати число. Так, я би ще відкрилося, відкрийся, будь ласка, так хочеться показати дітям, студентам моїм. Так, будь ласка, ось.
Ось перед вами, будь ласка, 8 одиниць тисяч. 8 одиниць тисячі. У мене є зелене, червоне і оранжеве. 8 одиниць тисяч. Яке це буде число? Назвіть мені, будь ласка, число.
8 тисяч.
Червоне 8 тисяч.
8 тисяч.
Червоне Б.
Ось, будь ласка, так не побачила. 8 тисяч. Наступне число. Наступне число у нас буде, ось перегортаю, 4 сотні тисяч, 7 одиниць тисяч, 5 десятків. Будь ласка, яке це буде число?
47 тисяч 50.
4 сотні.
407 тисяч 50.
407 тисяч.
47 тисяч, правильна відповідь. Ось правильна відповідь, 47 тисяч. Наступне запитання. Будь ласка, наступне запитання. 5 тисяч 7 сотень і 3 десятки. Говоріть мені, червоне, оранжеве чи синє? Бо я закриваю, не бачу.
Синє.
Синє. Так, це правильна відповідь, бо ви закриваєте, я не все бачу.
Синє.
Наступне завдання, будь ласка, наступне. 6 десятків тисяч, 6 сотень і 8 одиниць. Яке це буде число? Це буде фіолетове, синє чи червоне?
Зелене.
Посередині.
Так, посередині, я з вами повністю згодна.
Посередині.
Наступне завдання, наступне завданнячко. Відкриваємося. Ну, це, ой, зараз ми повернемося. 3 сотні тисяч 4 одиниці. Це буде число оранжеве, синє чи фіолетове?
Оранжеве.
Фіолетове.
Я думаю, те, що це буде фіолетове. Наступне завдання, шосте завдання, відкриваємо його. 4 сотні, 9 десятків і 3 одиниці. Це буде зелене, червоне чи оранжеве?
Зелене.
Зелене.
Зелене, я з вами теж згодна. Дивіться, саме з допомогою ось цієї вправи ви можете перевірити в дітей, чи зрозуміли вони, як назвати число, як його відрахувати, чи ні. Що ще використовую у своїй діяльності? В своїй діяльності я хочу вам показати колесо блешні. Ось теж відкриваємо. Скажіть, будь ласка, видно вам колесо блешні?
Так, видно.
Це дуже така, от я коли показую своїм дітям, вони дуже задоволені. Для цього, щоб провести цю гру, я натискаю посередині, і у мене оце от колесо рухається. Зупиняється на будь-ку, ну тут можна написати не тільки ж одні числа, можна написати ще і прізвище дітей. І вам потрібно назвати це число. Будь ласка, Забутна Катерина, назвіть число. Давайте я буду називати отак от, я прикрутила, а ви мені будете називати. Потрібна справа ж відрахувати правильно і назвати число. Це буде число
589 тисяч 327.
327. Так, добре. Ще зупиняємо, зупиняємося. Дивіться, бачите, воно таке яскраве. Це те, що потрібно дітям. Наступне, будь ласка, Дорош Катерина, назвіть мені число.
42 231.
Так, це класно. Наступне. Ну, хочу, щоб мені відповіла Лідія чи Альона. Будь ласка, Лідія чи Альона, відповідь. Це буде?
17 305.
Зрозуміло, так? То це колесо ближнє можна теж використовувати. Ще, що б я хотіла вам ще показати. Знову ж таки вийшла. Що ж воно в мене все виходить сьогодні? Я вам показала, що можна використовувати і які я вправи використовую. А тепер хочу, щоб ми з вами попрацювали самостійно. Зараз перед вами будуть такі невеличкі завданнячка, і де потрібно буде назвати числа. І я поєднала сьогодні майстер-клас, інтегрувала із природознавством. Тому що четвертий клас – це діти, які вже зможуть інтегрувати предмети для того, щоб довести до них знань не тільки з математики, але і ще й з, ну, вірніше було сказано, не природознавство, а я досліджую світ. Отже, я хочу, щоб ми зараз з вами розділилися на такі невеличкі групки. Давайте по Лідія, Альона і Катерина, це будуть і ще одна Катерина. Давайте попрацюємо сьогодні в парах. Ема, Вікторія – одна пара, Анна, Діана і друга пара, Анастасія і Катерина третя пара, бо інших я не бачу. Будь ласка, перед вами буде перше завдання. Подивіться, вам потрібно буде, перша пара, вам потрібно буде назвати числа. Називаємо числа перша пара. Ви бачите числа? Ось, завдання 1.
Воно ще поки що не відкрилось.
Так, а можна його відкрити, щоб було побільше, бо...
Зараз я спробую відкрити. Ось так.
О, добре, дякую.
Ага. Назвіть мені число. Називайте.
Ну, давайте я почну.
Давайте.
134 789.
Так, добре, Вікторія.
У мене просто інтернет підвисає, не все бачу, перепрошую.
Ема, назвіть мені, будь ласка, наступне. 140 тисяч.
140 тисяч 864.
Так, Анна.
<clears throat> 317 тисяч 35.
Отже, бачите, можна отак називати числа. Наступне завдання. Так як я вам сказала, що я інтегрую із природознавством, то я досліджую світ, то я можу ознайомити дітей із такими от відомостями. Маса Землі менша від маси Сонця. Назвіть, у скільки, Діана?
Ну, 329 тисяч разів.
Тисяч разів. Найнижча точка на земній кулі Маріанська жолоба, жолоб розташований на глибині. Будь ласка, Ема, ви вже відповідаєте. Назвіть мені число.
На глибині 11 тисяч 22 метри.
22 метри. 22 метри. Та як ви вже вмієте розв'язувати вирази із буквенними даними, то можна запропонувати дітям розв'язати задачі. Наприклад, діти повинні винести основне, що якщо умова задачі містить буковку, то відповідь записується як цілий вираз. Наприклад, на ділянці лісу росте 145 кленів і С дубів. Що таке 145 кленів додати С? Як ви поясните? Будь ласка, Діана, у вас, я бачу, камера, звук вимкнений.
Так, те, що у нас відомо, те, що росте 145 кленів і С дубів, нам треба
Вибачте, будь ласка, час майстер-класу завершений.
Так, Завершено. Дуже дякую вам за участь.
Дякуємо.